Всі ви знаєте, як ми переходили на українську церкву. Було собрання, ми переходили на українську церкву, церкву перевели, українська, батюшка у нас українська. Хор у нас дуже хороший український, но одне наше но, у нас тече криша в церкві. Оказується, наша церква принадлежить церковній общині. Значить, вона висить у воздусі, і командира коль такого на церкві на сьогоднішній день немає. Що нам треба робити, що раз ми община, значить, треба що? Церкву своїми силами крити, тому що скоро впаде люстра на когось у голову. <clears throat> Для цього на собранні була збрана десятина. Десь всі проголосували, всі ви чули, хто чув. Серед їх і наша Алла Кириченко Івановна. Її збрали, ми всі голосували, щоб вона була, ну, типа нашого, як сказати, касір. Ну, надо ж комусь дещо. Для того, щоб на церкву вийти збирати гроші, вирішили пригласити бригаду. Бригада приїхала з Закарпаття. Дуже хороші хлопці, відгуки за їх хороші є. Вони роблять по всій Україні ці купола. Написали, скільки треба матеріалу, але вам вона розкаже, скільки треба було яких гвоздей, шуриків, гультиків. Давай, як же нам гроші збирати? Перший случай був, викинули в інтернет, всі ви читали. Помощь треба на церкву. Всі читали, в когось інтернет, у кого переказував. Друге питання. Всі знаєте, що коло Алли Івановни стоїть вже цілий год банка. Всі туди ми кидаємо. Там же відкрита відомость. Хто більшу суму вносить, пише її на відомості. В цьому, у цьому році дівчата, спасіба й батюшки, обійшли всі холми, як казав батюшка, по воді, по грязі, збирали кошти, кошти. Ви думаєте, це наняли бригаду, це так вона приїхала, як хотіли, так і заплатили. Ні. Буде у нас усе прозоро. Прежде чим приїде бригада, составить договор. Скільки буде грошей стоїть. Зробить, робить і составиться акт прийомки. Хто робив такі структури, знає, як воно це все оформляється.
У нас може кожен провірить чоловік, скільки у нас є грошей в касі, скільки це все. Але ми, щоб, щоб ми єднались, а в нас, щоб не наоборот, щоб якась підтримка від государства була, а нам ще і палки в колеса ставлять і не хочуть допомагати.
Так хоч не заважайте.
Хай не мішають, хай не мішають, да.
На то моя община, витягнемо.
А ми народ, народ, як то кажеться, з миру по нитці, бідному сорочка, так і церква должна существовать.
Ну я вам що хочу сказати. У нас ми перейшли на українську церкву.
Да, да, я сейчас вынесу.
Треба література вся на українській мові. Сьогодні я принесла дві книжки.
Я сейчас вынесу, покажу.
Вони стоять дві триста, дві невеличких книжки.
А що ж ректора?
А ще ми купили там, вже на сорок тисяч одних книжок ми купили.
Якщо сьогодні я заберу ці гроші дві триста, почти, дві, дві, почти три тисячі, бо там ще ми вказівник церковний купили, то в нас оце книжки стоять дві триста.
Да, ось дивіться, дві, оці дві книжки на українському язику, бачите, дві триста. Дві триста.
Це тільки оці маленькі, а є одна книжка, що одна книжка стоїть дві, дві сто, дві з половиною тисячі.
Да, а, а ще да, он ті ікони, це все повністю.
От нам ще треба купити святкову мінею, їх вона в двох частинах, вони коштують дві сімсот. Нам же їх десь треба взяти.
дванадцять місяців і дванадцять книжок треба купити їх. І почитати, які гроші це все, да.
Ну, ну ми ж без них обходимось, тому що ми якось, саб- якісь збірники по- купляємо.
Ми якось ще, слава Богу, що та якось. Да.
Да, в нас є дві такі великі, саме більші пожертви.
Пойти в селищну раду немає нічого.
Я не буду називати їхні ім'я, бо вони давали нам по п'ять тисяч, хто давав дві тисячі, хто півтори тисячі, о, ну, хто скільки.
Да, да. Люди дійсно, дійсно, да.
Бо ми заходимо у хату, мене питають, а скільки треба давати? Я й кажу, що це ми, у нас немає такого, що ви повинні там дати стільки, стільки, хто скільки може. І хто хочете, дайте двадцять, хочете п'ять, хочете не скільки. Ми, да, ми прийшли, вашу, ваш будинок освятили, ми пішли.
Хочете взагалі не давайте, ми дякуємо і пішли, да. Це... Цей рік ісключительний. Де не зайдемо, нам сюди чай приглашали, сядьте, да?
Ну, да. І якщо хтось хоче знати, що ми десь зібрали до сорока тисяч гривень.
Дійсно, велике дякую.
Мені сказали, що я у церкві оскорбляю людей. Значить, кого я оскорбила, я ви, прошу вибачення. Мені колишня матушка дала ключі.
Дівчата.
Я тоді прийшла, ну що, воно все було пусте. І я нічого не знала, як що робити. Ну, думаю, якщо я підприємець, що я не знайду, куди заказати свічки чи щось. Ну, по мірі ва- можливості, дякувати, звісно, давали мені е, дівчат із того, щоб пе- перекрашували, переділували, щось робили, цементували, ну, усе там поробили, позацементували. Що я сама цементувала, красила, ну, в общем, е, значить, дзвонила, благодаря Івановні, вона мені дала телефон. Я дзвонила в Ліси України, дзвонила до Левіцького. Значить, е, Ліси України дали нам невеликі, але кошти дали. Усядрине попросила, там теж привіз. Ну, п'ятсот гривень теж для церкви великі. Значить, Левіцький і Мисник, вони разом скооперувались і пообіцяли навесні, як приїде бригада, вони сказали, що менеджер, ми з тим менеджером будемо зв'язуватися, ну ці, вони знають, скільки чого вони тоді сказали, скажуть. І нам цей матеріал, благодаря цим двом великим етим, буде безкоштовний. Нам тільки буде, що ми хочемо поробити пластикові окна, щоб туди не лазити, щоб воно не чер-, годів через п'ять не упало, не красить, ніхто ж туди не полізе, щоб зробити залізне по кругу, золотисті купола, красивий, кое-що убрати лишнє, воно там декої хрестики вони не надо.
Не красить.
Значить, по, этот, по весні, як оце вони приїдуть, значить, ми матеріал у те, що лежить. Спасибо Гриценку, М, Як земляк, ми, я теж позвонила, звернулась, да, я не їздила, як сказав мені голова, я не їздила. Но я у телефоні так, ну, я не знаю, з такою душою просила, що кажу, будь ласка, я ж не додому, я ж, ну, це буде святиня для всіх, воно надо. Ну, воно, церква ця надо. Не, не має значення, чи це мир, чи це війна, церква завжди, бо завжди люди повинні до Бога просити це все. І я сподіваюся, що ту бригаду, яку ми наняли, того що вона одна, яка ділає купола. Нам, да, нам голова предложив, ну, сказав, що приїде бригада безкоштовна. Ну нема таких безкоштовних бригад. Ну нема, нема.
Не треба безкоштовне, щоб заробили як попав.
Нема.
Ми зробимо раз качественно.
І, і, і воно, понятно, що, понятно, що, хоч, я же кажу, хочеться зробити, щоб уже, ну, ніхто туди, бо нам прийшлось, те- текло, у нас же ж тут тече, отут усе текло, це ми зацементували.
Да.
Да, там у приходи теж покрасили голубим, і тепер потьоки такі, це як ливень, так у нас отут каструлі треба ставити. Оця сторона повністю згнивша. І залізо вже оттьопується його, бо воно ж прогниває, гвозді, мабуть, в ці етати.
Да.
Якщо воно ще трохи постоїть, вже йому буде все. І я сподіваюся, що в- ну, благодаря тому, що собираємо ми, що десь якісь пожертва, десь від, від свічок, від тих, що продаємо ікони, хрестики, все.
У нас зараз же все в церкві є.
Ми, да, ми виліземо з цієї ямочки, і прийде мир у нас, і буде, будуть усі люди радуватися, і, як ото кажуть, поважай себе і поважай друг друга.
Можна купити.
За час вийдете і скажете, а чого не сказала, скільки стоїть? Вже й такі розговорили.
Знаю, ціни міняються.
Це буде стоїть уся робота більше двохсот тисяч.
Хто знає, скільки тепер стоїть. Сьогодні одна ціна, завтра друга.
Попробуйте, скільки нам треба назбирати. Більше двохсот тисяч. Так ще ж нам скільки помощі дають, скільки нам дають спонсори. Селищна рада, я не знаю, ми туди покуди не касаємося, що вона нам буде робити чи не робити. Давайте проголосуємо за те, щоб Алла Івановна осталась і робила діло до кінця. Хто за?
Та всі за, от, це, чуєте?
Алла Івановна, ми тебе вітаємо единогласно. Хто за то, щоб наняти ту бригаду, ми як община, я консультувалась, ми ма- і гроші наші, ми маємо повне право знайти таку бригаду, яка нас зробила качественно.
Да.
Значить, хто за те, щоб наняти ту бригаду, яка приїжджала до їх, я при, на, на, сказала, що їм треба, вони вже закупили половину цих матеріалів, значить, прошу голосувати.
Вже все ми закупили. У нас уже і гвозді, і
Единогласно.
Да.
шурупи, і бруски, і шелівка, доска, все у нас є.
Флаг вам у руки, Господом Бог нам.